Поліцейські нового формату. Колишніх дільничих в М В С вирішили замінити на поліцейських офіцерів громади. Шерифів наділять універсальними функціями. Вони вирішуватимуть земельні питання, знатимуться на ювенальній превенції та володітимуть навичками тактичної медицини. І Вінниччина стала першим регіоном, в якому кожна територіальна громада вже отримала свого шерифа. Більше розкажуть мої колеги.
Робочий день шерифа Дмитра Безносюка починається о восьмій ранку. Поліцейська станція цієї громади укомплектована всім необхідним. На вході графік прийому та особистий телефон офіцера.
Так, я зрозумів. То у вас, то у вас, значить, виникли питання по поводу сусідів ваших, так?
Я не знаю, що з ними робити. Прийдіть, щось з ними зробіть.
Коло питань, із якими звертаються до поліцейського громади, доволі широке.
Дуже багато проблем виникає в людей саме по розподілу межі між їхніми землеволодіннями. Питання з приводу звернення до відповідних державних органів, до суду, значить, багато навіть побутово-соціальних питань ми так само надаємо кваліфіковану допомогу, значить, в роз'ясненні, куди людина має звернутися, які їхні мають бути дії.
Першим шериф реагує і на кримінальні злочини.
Ми організовуємо ті всі заходи для документування того злочину, розкриття його по гарячим слідам. Є також і правопорушення в сфері адміністративного законодавства. Так само по ним проводяться, проводяться заходи.
Кожного мешканця офіцер громади знає особисто. Порядок пильнує і віртуально, і реально. Стежить за життям і в соцмережах, і на вулицях. Особлива увага ввечері, бо поряд із О Т Г міжнародна траса. Поліцейський має право виписувати протоколи про порушення правил дорожнього руху та оформлювати Д Т П. Доволі часто допомоги потребують і люди, що їдуть із гарячих регіонів.
Несправна акумуляторна батарея на автомобілі. Маємо таку можливість е, допомогти людині завести, завести автомобіль і не залишитися е, саме в такий, в таку холодну, холодний період часу, значить, на території без, без е, помочі. Е, також є в нас в е, обладнаний службовий автомобіль е, тросом, який е, також допомагає людину витягнути як з замету, так і якщо людина не справилась з керуванням, з'їхала з е, дороги.
Дмитро пригадує і екстремальніші випадки.
Коли е, зверталися, зверталися родичі з приводу того, що породілі мають народити, благополу... благополучно довезли. Нас в арсеналі вже і хлопчик, і дівчинка.
Щоб обійняти посаду шерифа, Дмитро пройшов навчання та конкурсний відбір. Умовами для роботи правоохоронця забезпечила громада.
Влада подбала про те, Щоб було гарне забезпечено, гарна поліцейська станція, це саме перебування поліцейського офіцера громади. Це така робота, що можна круглосуточна, як ми кажемо. І з його появою дійсно люди почали себе відчувати безпечніше, адже він завжди зі своїми жителями.
Впровадження реформи в регіоні розпочалося півтора роки тому. І попри війну правоохоронцям вдалося її реалізувати. Тож нині кожна О Т Г Вінниччини має власного шерифа.
Вони відрізняються від дільничних офіцерів поліції тим, що вони завжди постійно двадцять чотири на сім знаходяться на території громади, вони мобільні, в них є свої автомобілі. На теперішній час в Вінницькому регіоні працює вісімдесят поліцейських станцій в шістдесяти трьох територіальних громадах. Чому в шістдесяти трьох? Тому що в деяких громадах вже є по дві-три станції і по декілька поліцейських офіцерів громади. Ще у нас працює зараз сто дев'ятнадцять шерифів.
Ще четверо стануть до роботи у січні.
Вони проходять навчання на базі Харківського національного університету внутрішніх справ чотири місяці з допомогою іноземних спеціалістів.
Велика кількість уваги приділяється отриманню знань, що стосується по наданню домедичної підготовки. Нам дали такі відповідні знання, ми можемо провести як серцево-легеневу реанімацію, так і провести зупинку кровотечі в критичній ситуації, накласти турнікет.
На думку самих правоохоронців, це одна із найвдаліших реформ у системі М В С. Дмитро каже, попри зайнятість, роботу він цінує.
У мене дружина військова, через це ми з нею бачимося край рідко. Як не вона на виконанні будь-яких завдань, так і мені приходиться бути постійно на роботі, але все, все стерплюється, все, все злагоджується, є допомога рідних так само.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.